П'яте скликання сесії Закарпатської обласної ради розпочалося із офіційного звернення Михайла Рівіса щодо його останнього інтерв'ю, в якому побачили сепаратистські настрої і яке набрало неабиякого розголосу.
Мені, чесно кажучи, дуже неприємно те сталося, що із мого 40-хвилинного інтерв'ю було вихоплено одна фраза, яка ставить під сумнів проукраїнську налаштованість не тільки мене, а всього депутатського корпусу Закарпатської обласної ради. Бачу розвиток Закарпаття тільки у межах України. Але я бажаю своєму краю і процвітання. І тому я буду піднімати на всіх рівнях питання рівного фінансування Закарпатської області з усіма областями. Я вважаю недопустимим те, що фінансування області у декілька десятків разів від'ємне порівняно із нашими сусідами.
Опісля перейшли до розгляду питань, поставлених на порядок денний. Розпочали із необхідності звітування голови обласної державної адміністрації щодо виконання своїх повноважень. Однак рішення наразі не було прийнято. На засіданні порушили питання продажу на аукціоні спеціального дозволу на користування надрами Горбського родовища, що на Виноградівщині.
Я як представник від Виноградівщини прошу дати дозвіл розвивати Горбське родовище, яке знаходиться саме на Виноградівщині, тому що раніше там працював завод. Завод налічував понад 500 робочих місць. Там сплачувалися великі мільйонні податки в бюджет держави, але за деяких обставин завод збанкрутував. Тому на даний час є люди, які готові і надалі розробляти це родовище, вкладати кошти, але для того необхідно пройти аукціон і всі інші процедури. Це люди, які дадуть можливість створити робочі місця на Виноградівщині. Тільки це мене і хвилює, тому я лобіюю це питання в обласній раді.
Питання користування надрами Закарпаття на сесії обговорювали бурхливо, однак безрезультатно, оскільки рішення так і не прийняли. Порушили і ряд інших питань, зокрема затвердження нового директора краєзнавчого музею, структуру та чисельність виконавчого апарату облради та план роботи на 2017 рік. Розгляд окремих питань був перенесений на наступну сесію ради.